Маріуанна заступниця, телефон тринадцятого сторіччя, гранд-орган Нептуна і інші секрети міста, про які краще дізнатися заздалегідь, щоб не пропустити їх під час поїздки. Вітаю, шановне панство, у Болоньї! Секрет цей такий банальний, що я заздалегідь вибачаю, що знов про це говорю, але я мушу. Це фіністрелла – маленьке віконечко у стіні, через яке можна побачити маленький канал млинів. На канал можна поглянути з іншого боку вулиці, а також з вулиці Мальконтенті та Обердан. Раніше Болонья була схожа на Венецію, і по її каналах могли пересуватися навіть невеликі торгівельні кораблі. Зараз більшість каналів Болоньї знаходиться під землею. Неподалік від каналу є ще одна цікава згадка про середньовічну Болонью. Хліб – це життя, вино – насолода, конопля – захист. Гадаю, що перші два пункти не потребують роз'яснення, в той час як третій викликає усмішки та непорозуміння. Коноплю в Італії використовували так само, як і в Україні в ті часи. Робили з неї тканину, а з тканини вже шили одяг, взуття і таке інше. Тоді метод правильної обробки коноплі був маловідомим, і Болонья стала монополістом у цій галузі. Секрет цього мистецтва ревно оберігався. Будучи монополістами, болонці виставляли свої ціни на цей товар, а на ті гроші могли дозволити собі чималу армію та непоганий вплив на політичну арену середньовічної Італії. Історія не може певно сказати, чи використовували болонці коноплю в інший спосіб, так як згадок про це не збереглося. Проте сучасні болонці використовують коноплі саме в той самий інший спосіб. У центрі міста є щонайменше дві крамниці, в яких з цієї рослини можна знайти все. Фонтан Нептуна є чи не найулюбленішою пам'яткою болонців. Спитайте будь-кого з місцевих, що за тайну має цей пан, і вам з радістю розкажуть. І покажуть. Нептуна замовили для міста ще у шістнадцятому сторіччі. Проект розробив мастер з Палермо, а безпосередньо статуєю займався фламандський скульптор, якого болонці іменували Джан Болонья. Коли статуя була попередньо завершена, клірики наполохкалися, що статуя є занадто еротичною, і на Нептуна треба штанці вдягти, чи принаймні прикрити все фіговими листками, бо дуже вже його орган виділяється і бентежить набожних болонців. Джан Болонья був вимушений переробити статую, зменшивши чоловічий орган богу морів. Але, але він зробив ще одне доповнення. Зробив великий палець Нептуна непропорціонально великим. Тож якщо ви подивитесь на Нептуна з певного ракурсу...
Oh my.
Церковникам було мало цих переробок, і вони вирішили все ж таки прикрити усі вульгарні місця фіговими листочками. Проте болонці цього не прийняли і змусили владу залишити фонтан таким, яким він є. До речі, фонтан Нептуна – це є центр центру і центр всієї Болоньї. У відео про історію Болоньї я вже розповідала, що після того, як Болонья перейшла до римлян, ті вирішили усе тут перебудувати.
В давні часи при закладанні міста римляни проводили дві лінії під кутом дев'яносто градусів. Ці дві лінії проходили з півночі на південь та з заходу на схід. Пізніше ці лінії ставали головними дорогами міста, а їх перетин і був центром. Нептун стоїть якраз в місці цього перетину. Нептун знаходиться поруч із палаццо Ре Енцо, названий на честь короля Сардинії, що став заручником болонців і провів у цьому замку майже тридцять років. Є в цьому замку дивна принада, яку частіше за все називають середньовічним телефоном. Один з залів збудований так, що якщо дві особи встануть в кутках по діагоналі, то зможуть легко спілкуватися навіть пошепки. Схоже за ідеєю спорудження є і в Києві. Відома всім арка дружби народів, чия конструкція дозволяє почути співрозмовника, навіть якщо він знаходиться з іншого боку арки. Є в Болоньї і ще один дивний секрет. Три стріли, що начебто тут висять ледь не з темних часів, і до них навіть є легенда про трьох злочинців, які мали вбити якогось пана, що жив у цьому будинку. Коли злочинці вже були ладні випустити стріли, у сусідньому вікні з'явилася вродлива панянка і відвернула увагу злочинців. Стріли пролетіли повз ціль і застрягли у стелі портику. Кажуть, що хто побачить усі три стріли, того буде переслідувати вдача. Але, на мою думку, хтось все ж таки одну стрілу вже поцупив, мабуть, собі на вдачу. Про вдачу у болонців є ще одна легенда, і стосується вона одразу двох символів Болоньї – башти Азінеллі та студентів. Виявляється, що вони не дуже добре поєднуються між собою. Кажуть, що на верхівці башти є розбитий горщечок, який символізує розбиту вдачу, і що більше за все цей горщик впливає на студентів. Начебто, якщо студент підійметься на башту, то університет він вже точно не закінчить. Я, як людина, що мріє навчатися завжди і усюди, і в Болонському університеті в першу чергу, вирішила допоки не дертися на башту. Ну або мені просто лінь тягтися вгору чотириста дев'яносто вісім сходинок по спіралі задля того, щоб з найбільшою вірогідністю побачити туман, та ще й через решітку. В кращому випадку червоні дахи, але все одно через решітку. Ну а ще я знаю іншу башту, на яку можна піднятися ліфтом, і там немає решітки. Останнім секретом Болоньї є щось настільки секретне, що я не бачила ще жодної людини, яка б бачила той секрет на власні очі. Мова йде про напис латиною «Panum Resis», що означає, що знання є джерелом всього. Цей напис знаходиться на одній із лав чи на одному зі столів у палаццо Поджі. Тож, якщо хтось з вас знайде цей секрет, обов'язково розкажіть про нього усім іншим, а потім спробуйте відшукати третю стрілу. Хоча ні, краще одразу купити лотерейний квиток. На цьому найвідоміші секрети Болоньї завершуються, але лише найвідоміші. А я розповім вам про ще деякі секрети цього міста.
Перший з них знаходиться на площі Санто-Стефано. На деяких цеглинках основного порталу церкви Санто-Стефано можна побачити дивні символи, що ніяк не можуть стосуватися самої церкви. Вся справа в болонських таємних громадах, які в різні часи існували в місті. Що то були за громади, які були їх цілі та мотиви, історія не знає, але місцеві жителі запевняють, що саме секретні громади залишили ці символи. Чому? Тут є також декілька версій. Можливо, ці символи такі старі, що з'явилися тут ще у ті часи, коли переважна більшість люду не вміли ні писати, ні читати. Проте всі вони розуміли мову символів, які художники зображали на своїх картинах. Так само члени цих громад залишали послання на стінах. А може, це було у часи Другої світової, і болонці, які не підтримували режим, таким чином мали змогу комунікувати між собою. Поруч із площею Санто-Стефано є невеличка вулиця Пеполі, чия історія також пов'язана з безмежною любов'ю всіх болонців до Нептуна. На цій вулиці є невеличка табличка, що розповідає про те, що першого грудня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року саме тут було утворено перший гараж автомобільної компанії, що пізніше стане одним з лідерів машинобудування у сфері спортивних авто та авто бізнес-класу – компанія «Мазератті». Компанію започаткували брати Мазератті – Альф'єрі, Біндо, Карло, Етторе, Ернесто і Маріо. Маріо пов'язав своє життя з мистецтвом, але частково він все ж таки долучився до ініціативи братів. Саме він створив емблему Мазератті, підглянувши її у того самого фонтану Нептун, що знаходиться на відстані п'ятсот метрів від гаражу. Задля останнього секрету на сьогодні нам необхідно знов повернутися до палацу Ре Енцо. На одному з кутів палацу, того, що виходить до Віа Ріццолі, знаходиться легендарна лампа, що довгий час перебувала на реставрації. Ця лампа загорялася лише тоді, коли в Болоньї народжувалася дитинка. Я багато разів чекала на той момент, коли лампа нарешті засвітиться, але дива не сталося. Я навіть почала шукати інформацію про народжуваність у Болоньї і дізналася, що з народжуваністю у Болоньї проблеми. Згадала про Венецію, в якій начебто народжується лише чотириста п'ятдесят крихіток в рік, але все одно мені здавалося дивним те, що жодного разу я не побачила, як та лампа хоч би блимнула. Результат виявився неймовірно простим. Ліхтар відремонтували, але лампу в нього вкрутити забули. Тож, якщо ви вже встигли, як і я тоді, захвилюватися про Болонью, відкласти хвилювання. Діти в Болоньї народжуються, а після цього на двері будинку, де мешкають новоспечені батьки, вішається стрічка з привітанням. Ну і добре, розповім вам про ту саму башту, з якої можна подивитися на Болонью з висоти і пертися по сходинкам не треба. Це дзвіниця собору Святого Петронія. Це місце я дуже раджу відвідати всім, хто приїжджає до Болоньї. Вартість квитка лише три євро. Для відвідування дзвіниця відкрита з дев'ятої ранку і до одинадцятої тридцять, а потім з п'ятнадцятої години і до сімнадцятої.
Зараз у дзвіниці проводиться масштабна реставрація, тому збудовано ліфт, який перевозить туристів. Вхід до ліфту знаходиться на площі Гальвані, квиток купується на місці. Там же вам запропонують підписати деякі папери. Цим документом ви підтверджуєте, що розумієте, що підіймаєтесь у зону проведення ремонтних робіт і усвідомлюєте можливі наслідки. Декілька секунд на ліфті, і ви вже на висоті шістдесят п'ять метрів. Вище цієї вежі в Болоньї лише та сама башта Азінеллі. Зверху вас очікує зустріч з історією. Там є невеличке приміщення, в якому реставратори допоки залишили написи туристів, деякі з них ще з тридцятих років минулого сторіччя. Ну і, звичайно ж, шаленої краси вид на Болонью. Звідси видно майже усе місто, а якщо вам пощастить піднятись на дзвіницю в ясний день, зможете побачити і церкву Сан-Лука, до якої можна дістатись, пройшовши шістсот шістдесят шість портиків. Ну, а як станеться так, що над містом буде лише туман, то хоча б не буде так прикро. На цьому сьогодні закінчимо секретничати. Але, звичайно, це не всі секрети Болоньї. Найбільш крипові я поки прибережу, тож підписуйтесь на канал та тицькайте в дзвіночок, щоб не пропустити найбільш цікаві історії з усіх усюд в Італії та Україні. Бувайте щасливі та здорові! Почуємося наступного тижня. Па-па!